На цьому відео ми з вами оглянемо ось такий інверторний генератор Vitals. На передній панелі розташована розетка, кнопка включення, виключення генератора, включення і виключення екорежиму, електричний вольтметр, який показує частоту і мотогодини, датчик рівня масла, датчик включення-виключення генератора та перенавантаження. Даний генератор потужністю два і вісім – три кіловати. Двигун двісті вісім кубиків, сім кінських сил. Бензин в двигун можна заливати дев'яносто другий та дев'яносто п'ятий. Об'єм паливного баку вісім літрів. В картер заливається нуль цілих шість десятих літрів масла. Рівень шуму п'ятдесят два децибели. В генераторі є екорежим. При включенні екорежима, при невеликому навантаженні, оберти двигуна стають меншими. Тим самим відбувається економія палива. Тепер заведемо і перевіримо, яку потужність він видає. Підключимо, наприклад, до нього болгарку два і три кіловати. Болгарку два і три кіловати чудово тягне. Давайте пробувати далі. Спочатку підключу до нього ось таку болгарку Віталс. Пробуємо екорежим. Обороти стають менші.
Додам ще одну болгарку. два і два кіловата. Додам ще кіловат. І ще кіловат. І додамо ще вісімсот п'ятдесят ват. Тільки що я підключила до нього по заявленим виробникам один і один кіловат, один і один кіловат, дев'ятсот ват, один кіловат і вісімсот п'ятдесят ват. Підключила ось скільки інструменту. Генератор працює чудово. Зараз буду ще підключати. Тепер заводю і підключаю всі інструменти заново, щоб ви бачили. І вмикаю екорежим.
Все працює. Ось скільки інструменту я підключила до генератора з потужністю два і вісім три кіловати. І показчик перенавантаження навіть не загорівся. І по обертах було чути, що генераторові не важко. Зараз я точно дізнаюся, скільки видає генератор. Я візьму ось такий ватметр і через нього підключу При підключенні два і вісім кіловата почав блимати індикатор перенавантаження. Це свідчить про те, що досягнуто рівень номінальної потужності. Я підключила трошки більше, ніж три кіловати, генератор нормально працює. І це з включеним економ-режимом. Зараз я виміряю, скільки споживає генератор при підключенні до нього трьох кіловат. Для цього я взяла сто грамів бензину і секундомір.
При підключенні трьох кіловат сто грамів бензину генератор споживає за чотири хвилини дванадцять секунд. Тобто при підключенні трьох кіловат на максимальній потужності генератор за одну годину споживатиме один і чотири літри бензину. Або приблизно чотириста шістдесят грамів бензину на одну кіловат-годину. Інверторний генератор VITALS потужністю два і вісім – три кіловати. Гарантія три роки. Ціна на сьогоднішній день такого генератора п'ятнадцять тисяч гривень. В наявності генератор.